І як часто буває в такі святкові дні, <clears throat> проповідники часто повторюють один одного. І сьогодні також, коли брат Андрій він вийшов за кафедру і зачитав місце, я вже думав, що я маю робити. <laughs> Тому що він прочитав ту саму історію, яку я планував. Але я вирішив нічого вже не міняти. І я думаю, що так як написано, один пророк сказав, що Господь один раз сказав, а він двічі почув. Я думаю, що Господь хоче сьогодні говорити до нас, до нашого серця на тему віри. Тому що я також буду говорити про віру і, можливо, я в чомусь доповню брата Андрія. І я також хочу зачитати цю ж саму історію про цього Хому, якого в церковній традиції називають невірним Хомою. І я ще раз зачитаю цю ж історію, яка записана в Євангелії від Івана, 20 розділ з 24 вірша. А Хома, один з 12, званий Близнюк, із ними не був, як приходив Ісус. Інші ж учні сказали йому: «Ми бачили Господа». А він відказав їм: «Коли на руках його знака від цвяшного я не побачу, і пальця свого не вкладу до відцвяшної рани, і своєї руки не вкладу до боку його, не ввірую». За вісім же день знов удома були його учні, а з ними й Хома. І як замкнені двері були, прийшов Ісус і став посередині та й проказав: «Мир вам!» Потім каже Хомі: «Простягни свого пальця сюди, та на руки мої подивись, простягни свою руку і вклади до боку мого, і не будь ти невіруючий, але віруй». А Хома відповів і сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Промовляє до нього Ісус: «Тому вірував ти, що побачив мене. Блаженні, що не бачили, увірували». Ця історія, яку ми щойно зачитали, вона починається, можна сказати, минулої неділі, в день Господнього Воскресіння, коли Ісус Христос, Він воскрес, Він залишив гріб, в якому Він перебував, і Всі люди, всі, хто знали Ісуса Христа, вони говорили про цю подію. Всі говорили: Христос воскрес, передавали один одному, подібно до того, як ми віталися і по сьогоднішній день ще продовжуємо вітатися цим особливим привітанням. Говорили: Христос воскрес, Христос воскрес. Все місто, всі учні Ісуса Христа, вони, можна сказати, гуділи цією звісткою, вони передавали її і говорили про цю дивну новину, про те, що Ісуса Христа вже немає в гробі, що Він воскрес. І це було, це взагалі це був день таких неймовірних вражень, неймовірних емоцій. Це не був просто такий традиційний день, якийсь звичайний день. Це не були звичайні привітання, це справді були слова, за якими щось стояло. І всі про це говорили. І більше того, багато із учнів, вони бачили воскреслого Ісуса Христа. Але був Хома, який не бачив Ісуса, і він сказав, що поки не побачить своїми очами, він не повірить в це. І так нас прийнято чомусь називати Хому невірним, і так ми чомусь традиційно до нього ставимося, як до такого чоловіка, в якого було якесь таке невірство в серці, в якого була якась маленька така віра. Але я би хотів нам також нагадати, щоб ми трошки задумувались над тим, ким справді був Хома. Це був один з 12 апостолів, один з 12 учнів Ісуса Христа. Це був той, хто зовсім недавно по дорученню Ісуса Христа оздоровляв хворих, виганяв демонів. Скажіть, будь ласка, чи була в нього віра? Була. В нього була велика віра, він робив великі речі. Він був один, я ще раз повторю, був один із 12 учнів Ісуса Христа. Це був один із 12 апостолів. І насправді дуже часто ми думаємо, так нас прийнято, чомусь ми так вважаємо, що от віруючі люди, вони мають віру і все. От є віра і все. А в невіруючих вони не мають якби віри. Більше того, навіть в світі чомусь навіть люди називають євангельських християн віруючими. Дивно трошки чути, коли, наприклад, православні чи католики, вони говорять, от він віруючий. І це виходить так, що вони самі себе, можна сказати, називають невіруючими, відносять до категорії іншої. Багато із нас теж прийнято в євангельських християн чомусь називати інших людей також, які не належать до євангельських християн, невіруючими. І ми робимо такий поділ. І багато людей, вони думають, що от всіх віруючих, які називають от євангельські християни віруючі, в них є віра, всіх інших немає віри. І я би хотів прийняти, Провести такий один приклад, можливо, він трошки тяжкий для нас, але скажімо, це факт, так, такий буде. Наприклад, я думаю, що всі ви знаєте про храм в Колодіївці, католицький храм, там, де католицькі священики, вони постом і молитвою ім'ям Ісуса Христа, вони виганяють демонів із людей. І є багато прикладів, коли вони робили це успішно. Скажіть, будь ласка, є в них віра чи ні? Я думаю, що якщо ми будемо чесними, ми мусимо визнати і сказати, що в цих людей, конкретно в цих людей є віра. А як часто нам буває тяжко навіть помолитися за хвору людину, не те, щоб помолитися за вигнання демона. Як часто нам не вистачає цієї віри. І ви знаєте, що взагалі конфлікт віри, він виникає тільки в віруючих людей. В невіруючих людей в них немає ніяких проблем з вірою, тому що в них її взагалі немає. Але тільки в людей, в серці яких є віра, в них може з'явитися якийсь певний конфлікт, в них може з'явитися якесь певне недовір'я Богові. І також приклад, коли Петро йшов по воді до Ісуса Христа, коли він почав потопати, Ісус йому допоміг, вони вернулися до човна. І хто докорив Петрові за маловірство? Ісус він докорив. Інші учні вони взагалі не могли нічого сказати, тому що тільки Петрові хватило віри для того, щоб зробити перші кроки. І хоча його віри не хватило, щоб дойти до Ісуса і самому повернутися до човна, але інших учнів не було навіть віри, щоб зробити оцей перший крок. І дуже часто ми, коли показуємо на чиєсь невірство, ми не замічаємо нашої браку віри у нашому серці. Ми не замічаємо того, що дуже часто нам самим не вистачає віри. І коли ми подивимося уважно взагалі на історію Воскресіння Ісуса Христа, то ми побачимо, що екзамен цей на віру в день Воскресіння Ісуса Христа не здав абсолютно ніхто. Не було людини, яка справді повірила у Воскресіння Ісуса Христа. Починаючи від жінок, які прийшли до гробу, і всі апостоли, і всі інші учні, написано, коли Ісус з'явився 11, коли не було Хоми, коли Він з'явився до них, що Він говорив їм? Він докорив їм за їх невірство. Вони також не вірили. Жінки, вони також прийшли до гробу, тому що сподівалися Побачити там мертвого Ісуса, намастити його тими пахощами, зробити оцей обряд над його тілом, вшанувати так його. Ніхто не вірив в те, що Ісус Христос воскрес. І перед нами також сьогодні стоїть питання, наскільки ми сьогодні справді віруємо у Воскресіння Ісуса Христа. Я би хотів відмітити те, що між вірою і між знанням є дуже велика різниця. Всі ми знаємо, що Ісус Христос воскрес. І ми говоримо: Ісус воскрес, Христос воскрес. Але чи ми в це віримо? Простий приклад. Я думаю, що абсолютно більшість з нас знаємо, що такі продукти, як майонез, кетчуп, чіпси, вони є дуже шкідливими для нашого здоров'я. Думаю, що про це знає, якщо не всі, то більшість. Але попри те, ми продовжуємо їсти майонез, кетчуп і інші продукти, які ми знаємо, що вони нам сильно шкодять. Скажіть, будь ласка, чому?
Кетчуп не шкодить, якщо не сам.
Це відбувається по одній простій причині. Ми знаємо це, але ми насправді не віримо, що ці продукти сильно шкодять нашому здоров'ю. Це простий такий приклад побутовий, який показує велику різницю між вірою і між знанням. І дуже часто в своєму житті ми також знаємо багато хороших речей, але на практиці, якщо ми не робимо згідно з цими знаннями, це показує наше невірство. І я би хотів, щоб ми трошки проаналізували кожен нашу віру у те, чи справді Ісус Христос, Він живий в нашому житті, і наскільки Він живий, наскільки Він воскрес. Можливо, Він не повністю воскрес. Можливо, Він тільки в деяких сферах нашого життя воскрес. І прості питання. От, наприклад, уявіть ситуацію, що в наше, взагалі навіть не в наше місто, а конкретно до нас, особисто до нас, прийде президент України, наприклад. І він готовий вислухати наші проблеми, наші переживання і наші прохання. Чи хотіли би ми піти до нього і сказати йому щось? Сказати про наші якісь труднощі, сказати про те, що би ми хотіли, щоб помінялося в нашій країні, в нашому місті взагалі. Тепер виникає питання, що би ми сказали цій людині, так? Чи говоримо ми це Богові в наших молитвах? Скажіть, будь ласка, ми маємо можливість принести оці наші потреби, наші прохання, наші болі, і в кожного в нас є свої якісь певні переживання, і я не думаю, що серед нас є людина, в якої немає ніяких проблем. І в нас є можливість принести це все комусь значно більшому, ніж президенту нашої країни. У нас є можливість принести все це перед лице Ісуса Христа.
Чи часто ми приходимо в наших молитвах з такими проханнями до Ісуса? Це показує рівень нашої віри в те, чи живий Ісус в нашому житті. Наступне, чи довіряємо ми тим словам, які залишив Ісус Христос в Євангелії? Ми багато знаємо, але чи ми виконуємо все це в своєму житті? Це також показує нашу віру в Воскресіння Ісуса Христа. Якщо ми віримо, що Ісус живий, якщо ми віримо, що ті слова, які Він нам завіщав, які Він нам залишив, ті заповіді, взагалі ті обітниці, вони також є живими, такими, як і є Він, тоді ми це виконуємо. Якщо ми цього не робимо, це також показує певне наше недовір'я Ісусу в цих речах і в Його Воскресіння. І сьогодні в нас такий чудовий день, коли ми разом з нашими дітьми ми святкуємо цей день, День Божого Воскресіння, День Воскресіння Ісуса Христа. І насправді віру її видно. Видно в практичному житті. І якщо людина на привітання Христос Воскрес говорить, ну я чув вже, мені вже доповідали, або такими речами відповідає буденними, якщо це свято, воно стає для нас просто таким буденним, то, можливо, в нашому серці також з'явилися оці проблеми з нашою вірою. І дуже часто в нашому житті відбувається такий процес, коли ми просто привикаємо до різних речей. Так само, як, наприклад, коли ми були маленькими, коли ми були дітьми, думаю, що всі ми пам'ятаємо, як ми раділи, коли приходив день нашого народження. Яке це свято для дітей, як вони люблять день народження. Але коли людина виростає з року в рік, з року в рік, це свято перестає бути для нас якоюсь такою великою цінністю. Більше того, вже більше до старості ми взагалі навіть можемо забути про нього. І воно вже інколи стає навіть для нас не святом, а якоюсь турботою, якоюсь таким чимось вже тяжким, а не святковим. І, на жаль, дуже часто з такими святами, як Пасха, як Воскресіння Ісуса Христа, також трапляються подібні речі. Коли ми перестаємо Відчувати оцю сутність самого свята, коли ми втрачаємо цінність цього свята, коли ми забуваємо про те, що це справді день нашої перемоги, день нашого відкуплення, день, коли наша надія, вона воскресла разом з Ісусом Христом. І як сумно, коли ми, подібно до того, як писав апостол Павло в посланні до Коринтян, що ми стаємо подібними до тих людей, які надіються на Ісуса Христа тільки в цьому світі, а саме найнещаснішими. Коли подивишся на нас, навіть в такі святкові зібрання зі сторони, які ми часто буваємо насуплені, які ми буваємо часто сумні і нерадісні. І, на жаль, чомусь ця така буденність, вона дуже часто набере верх над тим, справді, над тією радісною новиною нашого відкуплення, нашого прощення, нашої великої надії на той день, коли ми разом з Ісусом Христом, так подібно до Нього, воскреснемо і для вічного життя разом з Ісусом. Наскільки справді це є велична подія, наскільки це є величне свято, і це насправді саме-саме більше свято у всьому Всесвіті. Немає більшого свята за свято Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Тому що це справді був день абсолютної перемоги. І нам більше нічого не потрібно додавати до цього. Але як важливо нічого не втратити з того, що ми отримали в цей прекрасний день. І перед нами сьогодні, так як перед батьками, стоїть важливе завдання і важливе таке питання – передати нашим дітям не просто знання. Хоча так ми, як євангельські християни, ми маємо дуже велику перевагу над іншими християнами, над православними, над католиками. Ми маємо велику перевагу, тому що ми маємо євангельську науку. На жаль, дуже мало православних чи католицьких священиків, вони справді вчать Біблію, досліджують Біблію. І це є наш дуже великий плюс, це є наша великий плюс для нас, що ми маємо Боже Слово, що ми його вивчаємо, що ми навчаємо його, наших дітей. Але як би мені, особисто мені хотілося не просто передати дітям, своїм дітям знання, але передати їм живу віру. Щоб вони не просто знали, що Ісус Христос воскрес, але щоб вони бачили, що Ісус, Він живий в моєму житті. Щоб вони бачили, що я справді вірю у Воскресіння Господа свого, що я справді вірю, що Він є живий.
Щоб вони знали, що вони можуть в своїх молитвах прийти перед Його лице, принести свої проблеми, і Він той, хто почує, тому що Він є живий. Щоб вони знали, що ті слова, які написані в Біблії, це не просто хороші заповіді, хороші слова, але що вони також є живі. І як важливо нам, як батькам сьогодні, нашим дітям передати оцю живу віру. Я дуже боюся того, щоб мої діти вони прийняли батьківську віру. Тому що батьківська віра – це є мертва віра. Вона не принесе ніякої користі. Але тільки жива віра в Ісуса Христа, вона принесе спасіння і вічне життя. Так як писав апостол Іван в останніх словах, це ж написано, щоб ви вірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб віруючи, життя мали в ім'я Його. Як важливо передати цю живу віру нашим дітям. І нехай справді Господь нам в цьому допоможе, щоб в нашому практичному житті наші діти бачили, що ми не живемо тут на землі, що для нас важливіші небесні цінності, що для нас важливіші небесні скарби, ніж скарби земні. Нехай справді буде так в нашому житті, і нехай вони зможуть перейняти від нас нашу віру живу, а не тільки хороші слова і хорошу науку. Амінь. Будемо молитися.